Друзі, всім привіт! Готові послухати ще одну казочку українську народну про хитрого їжачка? Тоді послухаймо. Одного разу бігла лисиця до саду і зустріла по дорозі їжака. «Добрий день, їжаче», – відповідає їжак. «Доброго здоров'я! Ходи разом зі мною і виноград». А він каже: «Ой, страшно, лисичко, бо там господар понаставляв пасток, можем попасти в біду». А я, каже, не боюся, я школу закінчила, то дам собі раду. І пішли. Наїлися вони винограду і вже повертаються. Тут лисичка попалася у сильце. «Ей, каже, їжаче, братчику, рятуй!» «Ой, ні, не поможу, бо я казав, що не знаю, та ж ти мені відповідала, що маєш школу закінчену». «Ой, каже, я зі страху геть усе забула». Бачить їжак, що біда, і почав їй радити. «Нічого, каже, не роби, лиш як газда прийде, а ти прикинься неживою, і, може, ця штука удасться». Заходить господар, став над лисицею і каже: «От, каже, шкода, що я не був 4 дні у саду, вже й смердить». Узявся одною рукою за ніс, а другою лисичку за хвіст та й викинув її через пліт. Але лисиці лиш цього було треба, схопилася та й пішла додому. Четвертої днини іде лисичка знов у виноград, іде через їжакову нору і знов кличе його у товариство на виноград. «То ти забула, що з тобою було? Ходи, ходи!» Наїлися вони знов того винограду, та й лише почали вертатися, їжак потрапив у пастку. «Ей, каже, лисичко, сестричко, рятував я тебе, порятуй і ти мене». «Ну, чим я тобі поможу? Я тобі не можу нічим допомогти». Та й іде геть. «Рятуй, бійся Бога!» Але лисичка і не чує. Їжак заплакав. «Сестричко, дуже гарно ми жили, ходи хоч попрощайся зі мною». Повернулася лисичка, обійнялися. «Ой, каже їжак, поцілуймося обоє, бо знає, що смерть мені зараз буде».
І лисиця вивалила язик, хоче їжака цілувати. Тоді їжак зловив лисицю зубами за язик і міцно тримає. Почала лисиця пищати не своїми голосами так, що учув господар та й прибіг до саду. Є на що подивитися, узяв він та й задав жару лисиці, а їжака акуратненько витягнув із сільця і пустив у сад. Та й від того часу дуже їжаків шанував.